Оговтатися від такого вилову Сергій П'янков, мешканець Запоріжжя, досі не може. Того дня на Хортиці замість дніпровської рибини він упіймав меча княжої доби. Його витягнув з 22-метрової глибини.
Может, он просто лежал на каких-нибудь камнях, чтобы под ним была какая-то ниша небольшая, куда и залетела блесна. И тогда вот именно попал, крючок вонзился в эту ржавчину, там буквально на каком-то миллиметре держался. Но этого хватило, чтобы он поднялся, этот меч.
Дніпровську знахідку рибалка передав музею-заповіднику Хортиця. Науковці одразу заявили, цій зброї не менше тисячі років, і належала вона якомусь вельможі. Ймовірно, що й самому князю Святославу. Такий попередній висновок історики зробили з насічок на руків'ї меча, адже саме поблизу Хортиці Святослав із дружиною потрапив у полон до печенігів.
І тоді були знайдені мечі, і тоді були килими підняті, і посуд, і різні коштовності. Це були 1949-50 роки. На жаль, все це зникло і не залишилося для нас з вами. Тут, біля Хортиці, відбувалися якісь драматичні і, безумовно, історичні події.
Найближчим часом знахідку відправлять на реставрацію. Фахівці сподіваються, що зможуть прочитати знаки на руків'ї меча, які і вкажуть на ім'я його колишнього власника. Михайло Воронов, Юрій Петришин, Запоріжжя, 5 канал.